Я люблю спілкуватися на вебінарах, я люблю, коли дуже багато питань ставлять на вебінарах. А зараз я хочу спробувати формат питання-відповідь, тому що багато питань пишуть в Інстаграмі, в Фейсбуці, в Ютубі, коли я викладаю свої відео, та я не завжди маю час відповісти на них, не всі із них бачу, а ті, що бачу, де подекуди вони дуже цікаві, а подекуди вони містять дуже багато, ну, індивідуальних якихось питань про ту дитину, яку я ніколи не бачив і не знаю, і я не буду братися за те, тому що мені важливіше бути конструктивним, а не ввічливим. От так. Але от мені таку ідею підкинули, і мені дуже вона сподобалась. Абсолютно безкоштовно я хочу провести такий ефір, на якому я буду відповідати на ваші питання, які ви можете написати в коментарях під цим постом. І коли їх набереться штук 30-40, отут, а тоді я проінформую, коли буде прямий ефір, і ссылочку залишу в моїх профілях. По його, як він закінчиться, він теж буде безкоштовно доступний в Ютубі, в Фейсбуці, Інстаграмі. Пишіть ваші питання. Буду дуже радий поспілкуватися. Приходьте на ефір.